У Самбірській міській ратуші відбулося урочисте засідання першої сесії сьомого демократичного скликання Самбірської міської ради. Відкрила засідання голова Самбірської міської виборчої комісії Галина Скробало, після чого присутніми був виконаний гімн України. Галина Скробало оприлюднила результати виборів, внаслідок яких обрано міським головою Юрія Гамара та 34 депутатів.
14 517. Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі набрав Гамар Юрій Петрович, і кількість ця становить 6051 голос. Вітаємо новообраного Самбірського міського голову.
Булаву як символ влади передав Юрію Гамару виконувач обов'язків міського голови Іван Лопушанський.
Маю за честь сьогодні передати символ влади від попередньої каденції, від попередньої голови Юрію Петровичу. Перед тим, як передати, хочу сказати слідуюче. На нашу каденцію попало надзвичайно буремні і напружені дні. Кожен це знає. Тут згадували і Революцію Гідності, і війна на Сході, і три надзвичайні ситуації в місті Самборі, і фінансові проблеми, але нам вдалося з цим справитися. Тому, Юрій Петрович, під завершення передаю, що вам ту булаву, я хочу побажати вам перше, вам, нам всім перше миру, друге фінансової стабільності, третє, якнайшвидше вибрати команду, з якою вам потрібно працювати для вирішення тих соціально-економічних питань, які будуть стояти перед Самбором і нашими самбірчанами. Я щиро вас вітаю.
Із привітальним словом виступив Ігор Нестерак, помічник народного депутата Андрія Лопушанського, який вручив новообраному міському голові вірчу грамоту, у якій народний депутат привітав з обранням і міського голову, і депутатів та побажав їм виправдати довір'я Самбірської громади. Після цього новообраний міський голова запросив усіх присутніх на площу перед міською ратушею. На головній міській площі міста Самбора відбулася спільна молитва за участі священників трьох конфесій. Після цього міський голова та депутати прийняли присягу.
Шановні самбірчани та гості міста, від імені Самбірської міської виборчої комісії запрошую Юрія Петровича Гамара до складання присяги.
Я, Юрій Петрович Гамар, волею територіальної громади міста Самбора, обраний міським головою. Заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність народу України. Зобов'язуюсь суворо дотримуватись Конституції України, законів України, усіма своїми справами дбати про благо міста і добробут його мешканців, відстоювати права, свободи і законність інтереси громадян, підносити авторитет міста як у державі, так і за межами її.
Дякуємо. Шановні самбірчани, 25 жовтня 2015 року було обрано депутатів Самбірської міської ради. Прошу найстаршого новообраного депутата Жовніра Андрія Володимировича зачитати, а депутатів повторити текст присяги на вірність народу України і благо Самбора.
Так, присяга депутата Самбірської міської ради. Усвідомлюючи високу відповідальність перед Богом та українським народом, присягаємо на вірність народові України. Депутати присягають. Присягаємо. Присягаємо неухильно дотримуватися вимог Конституції та законів України. Депутати присягаємось. Присягаємо чесно і добросовісно виконувати свої обов'язки в інтересах громадян міста Самбора. Депутати, присягаємось.
Після усіх урочистостей міський голова і депутати повернулися до сесійної зали і розпочали робоче засідання, на якому було обрано секретаря міської ради Юрія Дмитришина та утворено 7 депутатських комісій. На цьому першу сесію міської ради було завершено. На наступній сесії мають обрати заступників міського голови, керуючого справами та сформувати виконавчий комітет.